Вітаю! У нас сьогодні з вами передноворічний такий е, контент, тому що ми з вами йдемо обирати, що правильно, продукти для олів'є. І в, в цілому на новорічний стіл я хочу сказати, що хто очікує, що я буду вибирати багато алкоголю, солодкого е, і майонезу, <laughs> цього не буде в моєму е, відео. Ми з вами просто будемо брати інгредієнти для корисного пепешного олів'є, яке я сама готую і люблю вживати, і вважаю, що прекрасний обід. Деяку ікру покажу, деякі види риби, яку вживаю, деякі вина ігристі, певно, ми туди не підемо. Трошки з вами пошопимося. Наразі я знаходжуся в метро. І з приводу солодкого. На Різдво і на Новий рік я солодке зазвичай рідко купую, але я дуже люблю штолен. І штолен, і панетон так само ми обираємо не в метро. В метро вони майже всі на маргаринах, потрібно шукати ті, які не на маргаринах. Ми обираємо штолени в сільпо на вершковому маслі, там теж є два типи. На вершковому маслі і на спреді. Те, що дешевше на спреді, те, що на вершковому маслі дорожче. І, звичайно, панетони теж обираємо десь в якихось е, пекарнях, е, більш крафтових пекарнях, або взагалі не їсти, або їсти найкраще. Кілька слів з приводу ігристого. Зазвичай прийнято обирати радянське, напівсолодке, ну тобто взагалі було завжди шампанське, те вино ігристе, яке у нас продавалося, тільки напівсолодке. Взагалі, в принципі, вина не можна назвати, якщо вони не вирощ... не зроблені в провінції шампань, шампанським, так, це ігристе вино. А, наприклад, в Італії це просеко, в Іспанії це кава, тобто це ігристі вина. Так, а я з вами буду обирати тільки сухе, брют або extra dry. Тобто обов'язково має бути брют написано або extra dry. Semi-sweet нам не підходить, тому що semi-sweet – це напівсолодке. Semi-dry теж не підходить, тому що semi-dry – це напівсухе. Напівсухе воно більш солодке, ніж брют або сухе, але менше солодке, ніж semi-sweet. Потрібно обирати або брют, щоб було написано брют, тоді воно буде без доданого цукру, або, або extra dry. Я наразі, знаєте, я п'ю дуже рідко, і якщо я вже вживаю алкоголь, то він має бути святковим. І на цей раз я оберу дещо special for my, for my family, щось особисте для моєї родини. До речі, це Prosecco Corner, воно дуже доступне і дуже смачне. Але я оберу, тут є по знижці Моє Шандон Імперіал, і хочу саме скуштувати його.
Ну і, звичайно, ігриста фраголіно, так я прям, прям цей напій взагалі нікому не рекомендую вживати, тому що там суміш цукру, суміш неприємного для мене аромату, ось фраголіно. Ось, ні, воно дуже солодке, написано фраголіно росо, що тут є газований напій, ароматизований на основі вина, червоний склад, вино виноградне ігристе червоне, вино, так, цукор, ароматизатор. Все, дуже великий вміст цукрів, тому таке нам не підходить. Обираємо не фраголіно, обираємо брют або сухе. Або міцний алкоголь, віскі, там, наприклад, якщо ви любите. Один із інгредієнтів салату олів'є являється зелений горошок. І є великий дуже вибір такого зеленого горошку в банках. Я вам скажу, що у нас теж є вибір. Або такий брати в, в банці, або я, наприклад, обираю горошок заморожений. В ньому більше вітамінів зберігається, вітамінів групи Б деяких і е, вітаміну С, і е, немає точно цукру. Тут сіль харчова, так, цукор, білий кристалічний, вода, тобто все, що є цукор, нам не підходить, ми можемо замінити. Але також можна знайти зелений горошок, в якому немає цукру, і змішати, наприклад, зелений і свіжий. Так, дивимось з вами ніжний горошок, зелений, маскових сортів, масово, ага, є цукор. Якщо є цукор, нам не підходить. Продовжуємо з вами шукати. Горошок, можливо, ось такий. Теж є цукор. Теж є цукор. Чумак. Теж ні. Ні, є цукор. Є цукор. Так. Це означає, що горошку я, скоріше всього, тут не виберу, але я обов'язково візьму горошок тоді морожений. Зараз вам покажу. Салат крабовий я не готую, тому що я не вірю в той краб. І якщо я знайду краб справжній, можна приготувати. Але в крабові палички, в їх цілющу силу я не вірю, тому і е, крабового салата не буде. Та й кукурудза ця досить таки солодка, це прям вуглевод, це як гарнір. Я оберу краще олів'є. Щось одне, або ми їмо крабовий салат на обід, наприклад, або ми їмо олів'є. Але це я розповідаю історію тільки в тому випадку, якщо ви хочете бути здоровими та стрункими. Якщо у вас ціль об'їстись на олів'є, об'їстися на Новий рік, ви можете мене взагалі не слухати. Також завжди на столах у українців, ну, можливо, не завжди, але часто є червона риба. І дивіться, краще всього засолити її самостійно, придбати, наприклад, в метро шматок і розробити. Можна е, придбати собі філе, якщо можете, можна придбати вже засолене. Але дивіться уважно, щоб ця риба була без цукру.
А якщо ми візьмемо ось такий якийсь goldfish, вони додають сюди теж цукор. Філе сьомги, сіль, цукор. Тобто вуглеводів тут два і вісім грамів, а тут взагалі не має бути вуглеводів. А тепер з приводу вибору ікри. Ікра, ось вся ця, яка українська, цей спецпосол, оця вся історія, вона вся розморожена. Вона приїжджає до нас в Україну заморожена, її розморожують. Ну, це нормальна історія, у нас же ж немає такої кількості ікри, так? І ось ми дивимось, що тут є сіль, ну це зрозуміло, олія соняшникова рафінована. Сюди не покладуть ту олію, яка буде нести користь не рафіновану, тому що дуже швидко, швидко окислиться. І консерванти. Є двісті, є двісті одинадцять, ось, і консерванти. І що ми тут подивимось? Що на смак вона може бути ок, але краще обрати морожену ікру, якщо є змога. Звичайно, якщо немає можливості по грошах обрати е, ікру морожену, бо там вона фас, такі фасовками йде, то можна обрати і з'їсти один раз там на рік і такий варіант ікри. Але якщо у вас є змога придбати морожену, і зараз ми з вами подивимось. Ще так, ікра форелі, вона така дрібненька більш буде, ікра форелі, ага. Бачите, вирощена в умовах аквакультур, тобто це не дика ніяка ікра, абсолютно, не з Аляски, не звідки. Це просто от із цієї, яку ми абсолютно не боїмось, рибки, ось така форелька. Сіль, консервант також є консервант, але зато немає, немає у неї ем, олії. Я не люблю ікру форелі, я люблю ікру кети. Я люблю ікру кети, вона сама-сама така крупна. Горбуші теж можна вживати, лососеву теж можна вживати, а ми йдемо з вами дивитися, який є варіант тут морської, морської замороженої ікри. А це мої улюблені варіанти, можна знайти в метро. Значить, що у нас тут є? Ікра мойви, але вона якась трошки дивного кольору. Підсилювач смаку та аромату з глутамата натрію. Ні, це не беремо. Це не беремо. Ось вибираємо, є ікра ось така. Це ікра кети, це просто шикарна ікра із Аляски. Вона без консерванту, тут тільки сіль і без олії. Все, це просто чиста, чиста історія і виловлена на північному сході Тихого океану. Це не ікра, яку виростили в умовах аквакультури, тобто в ній буде більше омега три, буде більше вітаміну Д три. Ось такий є варіант ікри, вона зараз по Житці, а є горбуші. Вона зараз взагалі дешево коштує, ну і порівняно тисяча двісті дев'яносто дев'ять, просто ідеально, просто прекрасно. Ікра теж, будь ласка, беріть, якщо є можливість. Є така заморожена ікра також. Інгредієнти, так, ікра, сіль, а ні, є, тут є консервант. Тому ось цих два варіанти ікри в метро можна придбати. Можна пошукати в інтернеті, хто е, доставляє таку ікру. Якщо я знайду виробника, я вам розповім про нього. Судячи з усього, лишусь я без горошку, тому що горошку замороженого наразі в метро немає. Є суміші, є суміші і все. Мені суміш така в олів'є моє не підходить, тому я придбаю в іншому магазині горошок, але той консервований точно не візьму. Так, з приводу картоплі. Картоплю я додаю, е, додаю картоплю, але мало. І додаю в олів'є е, моркву, але теж мало. Альтернатива ковбасі, звичайно, буде. І ця альтернатива в мене буде або м'ясо індика, е, запечене просто, або відварене м'ясо індика, я його поріжу, додам, або язик. Язик дуже класно обирати, свинячий можна, яловичий рідко ви можете знайти, легше знайти все-таки свинячого язика, якщо можете. І свинячий язик просто в олів'є веде себе просто чудово. Звичайно, ковбасу ви можете додати, якщо знайдете якісно, її тут немає, тому і е, немає що вам показати. Це, до речі, може бути і серце замість язику. Серце теж може підійти, серце дуже корисно теж використовувати, класний субпродуктик. Особисто для мене новорічний стіл відрізняється не великою кількістю ковбаси, а великою різноманітністю сирів. Тому сири ми обираємо завжди різні. Козині, ті, які дуже дорогі, наприклад, для нас, які ми не могли собі дозволити. Робимо прям сирну-сирну нарізку, всі сири а, якісні. Ось, наприклад, такі Danish White або Парижська бурінка, ні, бурьонка в ніякому разі не потрібно брати, тому що в них додані рослинні олії гідрогенізовані. Українські сири, скажу, дуже важко підібрати. Муко — класний український сир. Все інше промислове, це під великим питанням, я не беру. Муко беру, ось сир, дивіться. Ось такий, так, це дуже класна сироварня. Такий сир беру, фермерського цільного молочка.
І знаєте що? Потрібно мені ж майонезик вибрати. Майонезні свої салати я заправляю не зовсім майонезом, я заправляю йогуртом. А, грецький, можна ось такий по-грецький йогурт, типу взяти, можна взяти ось такий грецький йогурт. В ньому буде менше калорій, ніж в майонезі. А, і можна використати в заправку для салатів. Хто хоче зовсім майонезу, потрібно самостійно зробити або вже в Дара замовити. Я буду ще притримуватись посту на Новий рік, тому особисто я заправлю просто олією салат олів'є. Так, він в мене буде зовсім альтернативний, як ви зрозуміли, але буде. Про шубу я також не забуваю. Шубу я теж буду готувати. І для шуби я оберу відварений буряк. Вже може бути чищений, відварений такий в вакуумі, якщо ви зайняті і у вас ну дійсно немає часу просто з буряком нічого робити. Можна і картоплю вже придбати, нарізано все. Бурячки вже такі от готові, тільки беріть, варіть. Але більше користі, звичайно, буде, так, бачите, пишуть, лише додай олії, десять хвилин у печі запікати буряк. Але найкраще всього, звичайно, придбати бурячок, батат уже варений продають. Краще придбати бурячок свіженький, зварити його, ще краще запікти, буряк і картоплю і разом із морквою. Ось тут. Дивіться, в салат олів'є коріння додаємо менше всього. Хай буде трошки більше м'яска, трошки більше а, горошку, трошки більше огірчика солоного, можна зміксувати солоний і солод, і ем, свіжий, тільки не маринований з цукром, просто солоний. А цього додаємо менше всього, тому що велика кількість таких корінчиків буде не ок для нашої з вами фігурки. Новий рік новим роком, а це у мене завжди є на столі. А, обов'язково люблю використовувати руколу, а, всі, всю зелень, шпинат, це просто має бути обов'язково. Я обираю миту, щоб її не мити, але е, точно е, обов'язково потрібно обирати, тому що це наше здоров'я, наше гарне самопочуття, наші вітаміни, мінерали, наш кальцій, наш магній, наша фолієва кислота – це прям все для нас. Дивіться, яка гарна капуста. Ага. Майже всі такі е, історії солоні, вони з консервантами йдуть в магазинах, тому це потрібно, знаєте, обрати без консерванту. У мене є вдома огірки, я не буду купувати, у мене є е, засолені, мама солила. Е, ось такі огірочки і свіжий обов'язково теж додайте в свою олів'єшечку, щоб він відтіняв. Буде дуже такий свіжий давати аромат.
Обираючи для шуби оселедець, обирайте його слабої солі і, дивіться, і без консерванту. Тут соло, от зараз я в метро знаходжусь, тут у них солоний оселедець, мені не подобається. Тому я оселедець беру в Сільпо або Матіас, або їх, їх в спеццеху вони солять самі, і у них дуже слабо, слабосолений, слабої солі. Такий оселедець зараз, він просто, в мене слюна тече, він шикарний, але я знаю, що він мені по смаковим властивостям ні скумбрія, ні оселедець в метро не сподобався, а в Сільпо найкращий. Тому буду купувати там в Сільпо під шубку. Іду далі. Так, дівчата і хлопці, можливо, вам не сподобалось моє новорічне таке, новорічний вибір продуктів. Я поясню чому. Можливо, ви чекали, що я зараз весь магазин обійду, все скуплю. Але для мене Новий рік – це не об'їдання. І Різдво – це не об'їдання. Це про просто якісь базові продукти, які, можливо, не є у нас кожного дня на наших столах. Для мене Новий рік – це вихід із по-, ну, хтось ще при-, ще постить, хтось це виходить із посту. Коли ми виходимо з посту, ми не маємо об'їдатися м'ясом, це має бути більш легкий білок. Коли ми притримуємось посту, це може бути тільки виключно риба та морепродукти, так, на столі. Тому для мене Новий рік – це таке свято. Вночі я взагалі не розумію цього, цієї історії, чому люди вночі їдять. Але у моєї мами день народження на Новий рік, тому для нас це свято, тому буде олів'є, тому буде шуба, тому буде ікра, буде червона риба, буде велика кількість зелені, буде велика кількість салатів, сирна нарізка. На Різдво буде багато м'ясних, звичайно, страв. Але зараз я роблю акцент саме на цьому. Із солодкого це буде штолен панетон, і гарний настрій, і трошечки ігристого. От і все, що я хотіла вам показати, що можна зробити альтернативне олів'є. Я його ставлю в меню, його можна їсти хоч кожен тиждень собі на обід. Просто ми маємо розуміти, що олів'є – це набір вуглеводів, довгих вуглеводів, у вигляді крохмалів, які в великій кількості осядуть у нас потім на стегнах, на сідницях. І ми маємо збалансувати це олів'є, збалансувати. Я вам в меню ставила більше м'яса на порцію, потім огірочка солоного, солодкого свіжого, більше горошку, не того консервованого із, із цукром, а мороженого. Я ще його знайду, тут немає. До речі, із всіх самий смачний бондюель, або це по-польськи, здається, наші українські не такі смачні е, горошки. І, е, так, я вже тут мішаю, тому олів'є буде. Важливо, чим ще ви заправите, ніяких майонезів. Я коли працювала в супермаркеті, почекай, синок, коли працювала в супермаркеті керуючою, ми новорічні свята називали операція майонез. Ми піддонами вивозили майонези і їх всі розгрібали, розгрібали, розгрібали ці майонези.
Я не знаю на що. Можна вдома приготувати трошки, можна грецьким йогуртом заправити салати. Точно невелика кількість має бути цих майонезів. Все це перенавантаження травної системи, все це перенавантаження нашого здоров'я. Тому ось такий невеличкий екскурс по метро. Якщо буду щось знімати нове, обов'язково викладу. Дякую.